Всім гарного і доброго, мирного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Давно дуже не знімала відео, бо були дуже зайняті, займалися посадкою городу. У нас ще є орендована земля, тому були зайняті. Ще чоловіка призивають до війська на фронт. Зараз він проходить медкомісію у військкоматі, тому не було дуже, не було часу все зняти. Ось у нас вже полуничка рання. Ми її не накривали. Це у нас ось вона вже достигає. Зараз покажу вам. Це наш виноград. Були у нас заморозки п'ятого квітня на Великдень. Трошки прихватила картоплю, але ми все вкривали і виноград вкривали, виноград ми врятували, але передають знову заморозки. А ще сильніше. Дуже шкода, бо не знаю, в цей раз ми врятуємо виноград чи не врятуємо, бо дивилася, Харківська область зовсім не змогли врятували, врятувати, хоч і накривали виноград. А так дуже шкода, тому що вже є гронки. Якщо пропаде, то, на жаль, винограду в цьому році ми не скуштуємо. Ось у такому стані зараз у нас часник. Це сорт Любаша. Ось такий стовбур. Ось товстий. Ось я його два рази підкормлювала курячим послідом. Ось він великий. Десь сантиметрів сорок. Ось оце наш декоративний часник. Рокамболь. Так, це вже у нас бурячок, цибулька.
Ось у нас ще я там не знима, не знімала агроволокно, тому що знову йдуть ці, можна так сказати, кляті заморозки. Даже не знаю, що це, навіть природа на нашу Україну все не так щось. Вже другий заморозок цієї весни, це ну, дуже багато. А що буде, це вже буде третій заморозок. Сподіваємося, спасемо. Вже зам... дуже заморилися вкривати, відкривати, бо вдень жарко, зіпріє. Це наш горох вже цвіте. Якщо буде заморозок, на жаль, не буде в нас гороху раннього. Пізніше воно він не цвіте, то може буде. Це наш салатик, це ред, редкор, тут кучерявець та латук, Лола Біонда. Ось він теж вже великий. Ось його можна вже продавати. Зараз вам покажу. Так, це е, шпинатик, теж ми вже його продаємо. Це наше, як я кажу, цибулеве поле. Ось цибуля. Дощів не було. Ми її один раз поливали, росте. Це вже наша кукурузка. Кукурузку беру тільки голландську. Ось вона як один вся сходить. Так, коштує дорого, можна так сказати, але вона того варта. Вона дає зазвичай два качани, повні качани і дуже смачні. Купляла кукурузу Фіону, Герміону, ну, коштувала двісті насінин, сто п'ятдесят гривень. Ось так, така ціна. Так, зараз підемо, покажу вам, в якому стані розсада. Розсада вже проситься на вулицю, дуже проситься, вже навіть деяка квітне, але, але ці заморозки мене стримують. Я висадила три-чотири томати, щоб за ними спостерігати, як вони будуть приживатися, щоб не всю розсаду, можна так сказати, втратити.
Але у нас тут вітри, то сонце, то вітри, їх, і вона, розсада дуже стресує. Ну, переживемо, сподіваюся, ще ці заморозки. І потім почну по трішечку висаджувати. Зразу усю не буду, бо боюся ще на нашу бідну Україну ще якийсь заморозок прийде. Що ж нам так дістається від цих орків клятих, ще й природа такі сюрпризи нам дає. Аж дуже шкода, працюєш, працюєш, і ніде успіху немає. Ось така вже розсада велика, товста. Це високоросла, це іменно це, це голландська, це полбіг томат. Ось він уже проситься, каже, висадіть мене, я вже хочу рости вільно, у вільній державі, рости і квітнути. Це сортові помідори. У Аліни Безкоровайної брала, всі зійшли, всі гарні. Так, тут капусточка. Ось всі томати вже великі. Ось які всі великі, всі гарні. Кажуть, господарю, висаджуйте, але, на жаль, погода не дає. Перчик, це огірки, кавуни. Ось велика вже вся розсада. Зараз ще покажу вам, як у парничку розсада. Розсада вже у нас вся закалена. Кому потрібно після заморозків, якщо хочете, можу відправити почтою. В тому році відправляла, доходить гарно. Всі були задоволені. Кладу більше бонусу, бо це все ж таки почта. Дуже змочую її, і вона доходить добре. Це томат, він добре переносить все. Ось. Ось така розсада у парничку. Вона теж товста, теж закалена. Ось такі стовбурці, товсті, гарні. У мене близько, близько двадцяти сортів помідор. Є жовті, малинові та червоні. Є ранні, середні.
І трішечки пізніх. Ось це ось наш відомий волгоградський. Ось дивіться, яка товста. Товста, закалена, бо заморозки два рази їх уже били, ми вкривали, ночували з цією розсадою. Так що вона повинна бути стійка до усього. Розсада обработана фітоспоріном. Так що, якщо будете далі доглядати, оприскуйте фітоспоріном і не буде у вас фітофтори. Це біологічний препарат, не хімічний, тому обрискуйте. Ось дуже гарна розсада, товста. Якщо треба, пишіть на вайбер, вайбер залишу. Коштує вона двадцять п'ять гривень десяток. Це сортові томати. А голландські, там полбіг, бобкат такі, то вони коштують тридцять п'ять гривень десяток. А так всі сортові томати, одна ціна двадцять п'ять гривень десяток. Докладую до десятку три, чотири, п'ять іноді штук, бо це пошта. Так що пишіть, кому потрібно, замовляйте. Бо через тиждень вивезу на ринок і потім вже не буде що продавати. Ось це наша малинка. Її теж вдобрила. Починає рости добре. Скоро тут я вже не пройду. Це ремонтантна, а там по периметру зараз, як дійду, покажу вам, там е, літня малін, мал, малина. Вона вже цвіте. Вже на деяких є маленькі зелені ягідки. Це смородина. У тому році купила ще лохину. На диво вона добре перезимувала. Ось лохинка вже квітла. І десь тут воно є декілька вже ягодок зав'язала. Ось це літня малина, ось вона квітне.
Є вже тут зелені маленькі ягідки. Так що скоро будемо, сподіваюся, якщо не заморозки, ласувати малиною. Так, це картопля, її трішки побило морозом, тому ще воно, що знайду, вкрию, скільки зможу, може, врятую. Дуже шкода, всі дуже жал, жалуються, що не можуть спасти урожай. Не знаю, як в цьому році щось дуже багато заморозків. Взагалі буває один на рік, а це вже буде третій. Так що якось так. Ось такий маленький огляд зробила свого господарства, в якому все стані. Якщо чоловіка заберуть, то залишусь я сама на господарстві. Буду якось вправлятися. Ще в мене є двоє дітей, але вони невеликі. Сину вісімнадцять, а дочці дванадцять. Будуть моїми помічниками. Так що сподіваюся, що на, мій чоловік захистить нашу державу. Будемо за всіх наших воїнів молитися, молитися за те, щоб у нас не було таких приморозків. Бо ми ж стараємося, щоб був урожай, щоб було чим накормити людей, передати для Зе Се У. Так багато ми засадили площади. Ми завжди в кінці сезону передаємо волонтерам якісь те, що ми виростимо, щоб передали нашим воїнам, бо їм там дуже тяжко. Не знаю, як в цьому сезоні з цими заморозками буде. Так що ось так. Сподіваємося на перемогу та добрий врожай. Ось це наш Джек вже так вирос, і Діна наша, моя, точніше вже буде, охрана. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба.